Півстоліття тому вони заявили про себе як про підприємство, яке забезпечуватиме людей енергією, даватиме світло. п'ятдесят років тому був пущений в дію перший гідроагрегат на Дніпродзержинській ГЕС. Сьогодні, півстоліття по тому, дніпродзержинські енергетики відзначили ювілей своєї станції. Урочистості відбулися у міському театрі за участю колективу підприємства та багатьох почесних гостей. Вітала ювілярів і наша знімальна група.
Сьогодні Дніпродзержинська ГЕС є флагманом української гідроенергетики. Це підприємство вважається одним з кращих у Дніпровському каскаді гідроелектростанцій, а дніпродзержинські енергетики – кваліфікованими фахівцями своєї справи. Це сьогодні, а у далекому шістдесят третьому все тільки починалося. Будували плани, готували спеціалістів і починали відлік історії ГЕС. Сьогодні ця історія у пам'ятному знаку, який відкрили напередодні ювілею. Це лопать першої гідротурбіни, яка нагадує про півстолітню історію, яка говорить про те, що сьогодні станція модернізована і дає високі показники, працюючи на благо людей.
Одну лопасть сохранили для того, чтобы установить ее в знак памяти. Вот такая архитектурная композиция в честь пятидесятилетия, значит, пуска первого гидроагрегата Днепродзержинской ГЭС.
Владислав Кучерявий, який був одним із перших працівників станції і сьогодні працює на підприємстві, разом зі своїми колегами прийшов до міського театру, аби відзначити ювілей свого підприємства. Серед присутніх майже трисотенний колектив станції, ветерани виробництва та почесні гості. Привітати енергетиків з п'ятдесятиріччям станції завітав заступник міністра енергетики та вугільної промисловості Сергій Чех. Він відзначив вагомий вклад Дніпродзержинської ГЕС у розвиток вітчизняної гідроенергетики і наголосив, що велика заслуга в цьому саме колективу станції.
Я очень рад видеть на станции, в этом зале много знакомых лиц, но не меньшее удовлетворение, радость вызывает то, что сегодня рапорт на диспетчерском щите отдавал очень молодой инженер, но очень уже квалифицированный. И э, сегодняшняя станция – это и сплав молодости и опыта, и э, очень радостно осознавать, что есть трудовые династии, и это дело продолжается.
Відзначило успішну роботу Дніпродзержинської станції і обласне керівництво. Заступник губернатора Олексій Бурик та голови облради Віктор Науменко передали найкращі слова привітання від керівників Дніпропетровщини та поздоровлення від представників державної влади.
Щиро вітаю вас з п'ятдесятою річницею від дня створення гідроелектростанції. Дніпродзержинська ГЕС – одне з провідних підприємств енергетичної галузі не тільки Дніпропетровщини та всієї України.
Від вашого професіоналізму, наполегливості, відповідальності та досвіду залежить ефективне функціонування енергетичного сектора, робота промислових підприємств, установ соціальної сфери, транспорту та зв'язку. Ви створюєте затишок у кожній оселі. Бажаю міцного здоров'я, добробуту та наполегливості у реалізації професійних планів та задумів. З повагою, віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул.
Міський голова, який теж завітав на урочистості, відзначив, що Дніпродзержинська ГЕС для міста – надважливий об'єкт. Вона забезпечує городянам стабільну роботу і високий заробіток, а саме підприємство є невід'ємною часткою життєзабезпечення міста.
Я не можу не підкреслити і не подякувати вас за те, що дійсно ви завдяки вашій роботі, вашому професіоналізму, ви втілили певність, певність життя нашого населення і в цілому, мабуть, всієї України, і гарантували те комфортне життя для наших мешканців. Я думаю, що ці надбання, ваша робота заслуговує вдячності і від мене особисто, і від всієї громади.
Цього дня чимало заслужених нагород отримали гідроенергетики Дніпродзержинська. Це і відзнаки, і грамоти, і подяки як міського, так і обласного, і державного рівнів. Від керівника «Укргідроенерго» пролунала обіцянка всілякої підтримки у розвитку ГЕС і у завершенні модернізації станції, і у поступовому підвищенні заробітної платні.
Сьогодні середня заробітна плата по компанії шість тисяч п'ятсот — шість тисяч вісімсот гривень. Ми і надалі будемо намагатися, щоб ця заробітна плата зростала кожного року. Ми не будемо зупинятися, тому що ми вважаємо, що ми достатньо рентабельна компанія, і ми достатньо і в змозі можемо піднімати соціальні стандарти для наших працівників.
У свою чергу директор станції подякував усім за плідну роботу і висловив сподівання, що у своїй діяльності колектив станції буде тільки нарощувати темпи. Варто відзначити, що ювілей проходив в урочистій атмосфері. Про це потурбувалися і актори театру, які подарували ювілярам святкову концертну програму.